Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум, у всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Покладайся на Бога. Це, напевно, що сьогоднішній наш такий меседж, сьогодні такий наш заклик. Покладатись на Бога. Знову повернутися до джерела свого існування. Тому що тільки Бог сотворив це життя. Тільки Бог установив закони цього світу, закони цієї природи. Бог сотворив цей всесвіт. Не якісь там вибухи, не еволюція, а Бог. І якщо ми не повернемося до першого джерела, тобто не повернемося до того, хто дає це життя, все наше життя це буде, знаєте, блукання в пітьмі. Зрештою, всі ми користуємося якимось дороговказами. В давнину для кораблів це були маяки, зараз це GPS, дорожні знаки, вказівки, карти. Людина потребує того, щоб її хтось вів. Немає такого в цьому житті, щоб от ми народилися і все зразу вміли, знали і розуміли. Ми маємо мати дороговкази, це наші вчителі, які нас вчать, це наші батьки, які діляться своїм досвідом. Прийшовши на роботу, це є ті працівники, які вже там працюють і нам підказують, як виконувати правильно ту чи іншу роботу. Все це нам дано. Дано ці речі для того, щоб ці дороговкази цих людей, помічних, щоб нам легше стало. Тож чому ми відкидаємо Бога? Чому ми відкидаємо того, хто запалює світло в нашому серці? Хто дає нам надію? Хто тримає цю надію?
Хто вселяє нам віру в себе. Це не люди, це не практики різні психологічні. Тільки Господь Бог дає нам віру. А вже від мене залежить, чи я цю віру буду приймати, чи відкину. Якщо я хочу по цьому житті рухатись вперед, долати всі труднощі, то маю берегти перше джерело, берегти Бога в своєму серці. Війна, може це жорстоко прозвучить, найкращий, знаєте, такий показник того, чи ми є вірні Богові, чи ні. Взагалі будь-яка стресова ситуація – це є показник моєї вірності Богові. Вірності першоджерелу. І навіть не в момент, коли це все сталося, але в момент, коли вже все розрішилося. Коли хтось з рідних захворів, молимось. Коли людина оздоровилась, де молитва? Коли розпочалася війна, всі згадували Бога. Коли війна трошки втишилась, відійшла від домівок, де ця молитва? Коли ми відкидаємо наші орієнтири, зокрема духовні, ми втрачаємо свою людяність. Коли я відкидаю Бога із свого життя, я перетворююсь на безбожника. Колись ми з вами про це говорили на нашій молитві. Хто такий безбожник? Людина, яка не вміє любити. Людина, яка росте без любові. А той, хто росте без любові, єдине, чого він прагне в цьому житті, це розрухи, це війни, це знищення. Людина без любові – це Путін. Людина без любові – це ті росіяни, які взяли в руки зброю, йдуть в інші країни вбивати інших людей і при цьому розказують, що вони цих людей спасають. Людина без любові – це ті українці, які наживаються на біді інших людей. Людина без любові – це ті українці-можновладці, тобто які є при владі, які, користуючись своєю владою, знущаються над людьми, знущаються над законом, не дотримуються цього закону. Людина без любові – це та людина, яка відкинула Бога, яка у своєму житті, в своєму життєвому шляху не користується поміччю Бога. І як сказано в цьому цих стежках, вона не звіряється на Бога, не покладається на Нього, а виключно на себе, думаючи, що вона все може. Бо людина без любові – це егоїст. Людина без любові, тобто без Бога, це уособлення гордині. Це уособлення оцього лукавства, оцього диявольського його вчинку, який відкинув Бога. Понадіявся тільки на себе. Людина без Бога, яка не звіряється, тобто не покладається в своєму житті на Бога, не довіряє Богові. Вона наче сліпець, тільки духовний. Тіло сильне, розумом сильне, але душею вона слабка. І коли приходить в її життя якийсь стрес, вона ламається, вона опускає руки, вона впадає в депресію, не бачить розуміння, куди йти. Тобто звіритись на Бога – це звіритись на любов. Любити себе, любити ближнього свого. Довіритись Богові, довіритись любові. Розумієте, якщо ми не усвідомимо одну просту річ, що тільки Бог нас безмежно любить. А як усвідомити, прийняти Божу любов? Це навчитися дякувати. Це навчитися працювати для когось. Тобто робити діла безкорисні. Тобто, коли ти просто так що-небудь робиш. Любити – це вміти прощати, а в першу чергу простити самому собі, визнати свої помилки, сказати, та, я зробив неправильно, я хочу виправитися. Знаєте, як пізнається, як приклад пізнання Бога і любові, це Закхей. Відкрийте Святе Письмо, якщо не помиляюсь, Євангелія від Луки, історія зустрічі митаря Закхея і Ісуса Христа. Закхей, який був збирачем податків, можливо, не найкращий збирач, можливо, десь наживався на цьому, був хабарником. Не можемо сказати. Але цей Закхей хотів побачити Христа. Хотів, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що був малого зросту, незважаючи на те, що його відкинуло суспільство, бо він збирав податки для окупантів. Але він хотів зустрітися з Христом. Вилазить на шовковицю, на дерево, щоби просто подивитися на цього Ісуса.
Подивитися на цього Ісуса, який спілкується з такими, як Він. Подивитися на цього Ісуса, який прощає гріхи таким, як Він. Просто подивитися. Нічого не хотів. І як результат, Христос на нього звертає увагу. Іде в його дім і перебуває там. Разом з цим Закхеєм, якого відкидають, він сідає за один стіл, за одну трапезу, спільну трапезу. І що відбувається в цей момент? Ось цей Закхей, бачачи ось цю любов, каже, віддаю половину майна свого. Кого скривдив, повертаємо. Кому забрав лишнє, віддам вчетверо. Віддав, повернув, направився, визнав, розумієте? Захотів зустрітися з Богом. Прийшов на те місце, де Бог мав проходити. В нашому випадку це прийти до храму, до сповіді. І в цей момент він чує від Бога цю ласку. Він навертається. Він розкається і чує слова Христа. Сьогодні на цей дім зійшло благословення, бо син Авраама ожив. Ось що значить прийняти любов про самого себе. Самому собі сказати, який би я не був, але якщо я не прийду до Бога, мене ніхто не полюбить. Тільки через усвідомлення любові Бога до самого себе ми пізнаємо любов дійсно, любов пізнаємо до інших. І тоді ми не є безбожниками. Тоді ми в своєму житті покладаємося на нього. Знаєте, це шлях нашої країни – покладатись на Бога. Бо якщо ми, наша країна, ми всі українці, не будемо вірні Богові, ми будемо в постійній війні. Тож звіряємо свій шлях на Бога, щоб Він нас провадив у всіх наших путях, роздумуємо над Ним, і Він тоді вирівняє наші стежки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю, <clears throat> хто перебуває в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни їх живими, нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. І даруй нам, Господи, сьогодні перемогу. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!